Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати! Уявіть, що ви вийшли на широку галявину, далеко-далеко навколо лише небо, поле і зелена трава. А серед цієї трави кольорові плямки. Це польові квіти. Вони ростуть не в садах, не в горщиках і навіть не на клумбах. Вони ростуть там, де їм заманеться. У полі, на лузі, при дорозі, біля річки або лісу. І кожна з них маленьке диво. Польові квіти – це дуже сильні рослини. Їм не потрібно, щоб їх поливали або доглядали люди. Вони самі ростуть, коли є дощ і сонечко. Вони дуже витривалі, бо можуть жити навіть там, де земля суха або бідна. Давайте познайомимось з деякими польовими квітами. Ромашка – ніжна біла квітка з жовтим сердечком. Вона схожа на маленьке сонечко з білими промінчиками. Ромашки люблять тепло і сонце. Їх можна знайти в полі, на узліссі, біля дороги. Люди з давніх давен вважали квіткою добра і любові. А ще з неї роблять чай, який лікує і заспокоює. Волошка – чарівна синя квітка, ніби шматочок неба впав у траву. Волошки часто ростуть у пшеничних полях, тому їх легко помітити серед жовтого моря колосків. Ці квіти дуже люблять бджоли. Маки – яскраво червоні квіти з чорним серцем. Вони такі ніжні, що пелюстки злітають навіть від вітру. Маки часто ростуть великими групами, так що все поле стає червоним, наче казковий килим. Але пам'ятай, маки живуть недовго, вони швидко в'януть, тож краще милуватися ними в полі, а не зривати. Конюшина – маленька квітка, яка буває рожевою, червоною або білою. Вона росте низенько, ближче до землі. Її люблять не тільки бджоли, а й зайчики та корови, бо вона смачна і поживна. Це жовтець, маленька жовта квітка, блискуча, наче зроблена з золота. Діти її іноді називають золотка, але будь обережним, деякі жовтці трохи отруйні, їх краще не зривати, а просто дивитися і фотографувати.
Дзвіночки – чудові яскраві квіти. Вони можуть бути блакитного, фіолетового та білого кольору. Їх назва походить від форми квіток, що нагадують маленький дзвіночок. Дзвіночки є медоносами, тому їх дуже люблять відвідувати бджоли. Польові квіти дуже потрібні для природи. Їх люблять бджоли, джмелі, метелики. Вони прилітають на квіти, щоб зібрати нектар. З нектару бджоли роблять мед. Польові квіти допомагають землі бути міцною. Їхнє коріння тримає ґрунт, щоб його не змив дощ і не розвіяв вітер. У польових квітах ховаються жучки, павучки, коники, гусінь. Для них квіти – це дім і їдальня. А ще ці квіти радують людські очі. Коли бачиш галявину, повну кольорових квітів, на душі стає весело. Але рвати польові квіти не варто. Маленький букетик для мами – це добре. Але якщо всі будуть рвати квіти, їх не залишиться в природі. Тож краще просто подивитися, понюхати, зробити фото і залишити квітку там, де вона росте. Польові квіти – це як усмішки землі. Вони прості, але дуже гарні. І навіть маленька ромашка чи волошка може зробити день сонячним, якщо дивитися на неї з любов'ю.